Колективний перегляд з художньо-продуктивної діяльності, малювання, старша група. Тема Веселий удав гоша, освітні завдання, закріплення техніки штрихування кольоровими олівцями, розвиток уяви, пам'яті, творчого мислення, кольорового сприйняття та композиції. Шановні колеги, переглядаємо, обговорюємо, коментарі пишемо під відео. Жив був у картонній коробці олівець. І за все своє життя він не зрушив з місця, тільки мрія. І от одного разу його мрія здійснилася. Ведмежатко прибирало у шафі і знайшло коробку з олівцями. Ведмежатко відкрило коробку і дістало олівець. Не заважай мені мріяти, сказав олівець. Відмежатко відповіло, досить байдикувати, давай гратися. Але я не вмію, а я тебе навчу. І ведмежатко почало малювати. Олівець побачив, який він талановитий. А що ж намалював олівець? А олівець намалював круг. А що буває круглої форми? Сонечко, м'ячик, кавун. Але це було не сонечко, не м'ячик і не кавун, бо олівець продовжував малювати. Він від кола намалював довгу лінію. На що зараз схожий наш малюнок? А схожий він на повітряну кульку з ниточкою. Але це також не повітряна кулька, бо олівець так захопився і продовжував малювати. Він намалював ще одну лінію, паралельну до ниточки. І як ви думаєте, що в нас вийшло? Мені це схоже на доріжку, яка веде до озера. Але це не озеро, бо олівець продовжував малювати. Він у колі намалював. двоє оченят. А зараз на що це схоже? На хробака або на змію. Наш олівець намалював удава, а щоб удав був веселий, він домалював йому посмішку. Ось який гарний у нас вийшов удав Гоша. Дякуємо тобі, олівчику, що ти нам допоміг. Наше завдання з вами розмалювати удава Гошу кольоровими олівцями. Його можна просто заштрихувати, розфарбувати одним кольором, можна намалювати йому різні квіточки, кружечки, можна зробити його в полосочку. Мій удав Гоша буде в кружечок. Але давайте з вами повторимо техніку штрихування. Удав Гоша в мене буде жовтого кольору. Ми почнемо штрихувати із голови. Штрихи у нас будуть невеличкі, за контури не виходимо, олюловець у нас заштриховує згори донизу. Всі деталі, які ви намалюєте, треба їх обвести. І так ми заштрихуємо сього удава. А в кінці, коли ви розфарбуєте свого удава, щоб йому було веселіше, до кінця хвостика ми йому приклеїмо різнокольорову парасольку. Ось погляньте, який гарний веселий удав гоша у нас вийшов у різнокольорові кульки. А допоміг нам в цьому олівець.